Усім привіт на моєму каналі! В цьому відео ми з вами завітали до Полтави, а саме до галереї сучасного мистецтва Art Jump. Юлія, яка є представницею галереї, зробить для нас неймовірну екскурсію і покаже і розповість унікальну концепцію кожного із елементів цієї експозиції. Буде дуже цікаво, тому обов'язково додивіться відео до кінця. А також підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і підтримуйте мою працю коментарем. Я дуже ціную будь-які ваші прояви активності на моєму каналі.
Ця інсталяція, художники її назвали «Блєдіна». Це російська ракета Х-55. Чому вони взяли за саме цю ракету? Тому що вони знайшли інформацію, що ця ракета була у нас на Полтавщині, саме Х-55. Це самий маленький розмір, який летить на нашу країну. З кожною інсталяцією у нас треба взаємодіяти на цій виставці, так як вона інтерактивна. Ось, якщо ви хочете її зупинити, ви силою голосу її можете зупинити.
Правда? Що треба сказати?
Все, що ви хочете, але голосно. Тобто художник доносить нам, що кожен голос українця має значення в нашій країні, і ви побачите, що з нею відбудеться. Цю інсталяцію вони присвятили нашим хліборобам, якби чорнозем, міна, ну, інтерактивна, і хліб. От це гусеницю, яку вони знайшли в Київській області з російського танка. Тобто теж ви можете з нею взаємодіяти, ви її знищувати рукою повинні. Це дівчинка пекла, художника жінка. Назвали цю інсталяцію «Всходи», а цю інсталяцію назвали «Роса на сонці». Тобто художники нам показують, що російські танки тають як роса на сонці. Швидко, швидко. І тобто, коли було відкриття, танки були повністю цілі, але з кожним днем вони тають, тають.
Що це за рідина?
Це цукор, але кожен танк він робив при різній температурі, тому вони по-різному виглядають, по-різному тають.
Супер.
Але це все з оригінала, він робив макет в малому вигляді з російського танка. Да, це ще не все.
Прямо отак от. Є ще щось?
Є ще інсталяція, це моя мені всі подобаються на цій виставці, заходьте. Ця інсталяція називається «Будинок», ідіть сюди, в цю сторону. «Будинок фарфору», і та має ефект камери-обскура за рахунок цієї дирочки. Бачите, ви можете тут дивитися відео, <laughs> якби кіно. Це будинок Бородянки, ну, а це фарфорові статуетки в пеплі, тому вони, ну, якби присвячена і назвали її будинок фарфору. Тобто після знищення ракети статуетки вцілілі, ну, ви всі знаєте з новин.
Ось тут треба багато часу провести, тут дуже цікаво, особливо на оцій стороні мені подобається. Бачите, як і людей видно, це зараз просто ніхто не йде, а так і людей навіть видно. Ви можете тут проводити, медитувати. <laughs> Так, і пішли, я вам віари дам. Ну, це вже ви самі побачите, я вам тільки розповім. Це хлопці, до речі, це Вартан Маркарян, Володимир Колбаса та Вадим Махітка, наші полтавські художники. Це вони їздили, оце зараз те, що ви будете дивитися, це все зроблено з оригіналу. Вони їздили по Київській і Житомирській області і знімали це фото і відео, і перевели це в віртуальну реальність, тобто, що російські танки, вони розриваються на атоми. Бачите, да?
Так.